Хвала і слава Тобі за все, наш великий Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти з нами. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш нашу країну, Ти захищаєш нашу Казанку від ракет, Ти захищаєш, великий Батько, нас кожного дня. Хвала і слава Тобі за все. Благослови наше служіння, тому що ми тут зібрались для того, щоб прославити Твоє святе ім'я, прославити, великий Батьку, Тебе, сказати Тобі дякую за те, що Ти робиш для кожного з нас. Хвала і слава. Дякуємо Тобі за батьків, які є у нас. Дякуємо Тобі за братів і сестер. Хвала і слава Тобі за все. Ми молилися Тобі, весь народ нехай скаже амінь. Все, сідаємо, сідаємо. Сьогодні мені випала велика честь казати слово. Давно я у вас не була, да? <laughs> Позапрошлий раз. <laughs> Мені просто так сподобалось вам говорити слово, що я вирішила іще сказати. У нас сьогодні є новенькі, є Русланка, Аліна, ой, Мар'яна, а, вон Руслана сидить. Круто, що в нас є нові люди. Амінь? Не чую я. Нарешті. <laughs> Добре. Є в мене слово поділитися, з яким би я хотіла. Ми вчора з Лізою прибирали в домі, і ми включили е, так, ну, е, проповідь про батьків і дітей. І ми з Лізою слухали, можливо, якщо е, все ж таки я вкраплю там деякі смішні моменти. От. І ми слухали, і так сподобалась ця тема, і я от думаю, ну а правда, у кожного з нас є ж батьки, так? В кого є батьки? Підійміть руки. У кого є тато і мама? Підійміть ручки. Є, да? У всіх є, да? Класно, класно. І я остаю, і оця ситуація, і, ну, я такого бачила потім не раз. І молодь, вона не поважає своїх батьків. Зараз ми прочитаємо те, що говорить Біблія, е, про нас, про нас з вами, не про батьків, да, ми не будемо читати, що потрібно робити батькам, да, там, щоб вони там... Ми сьогодні будемо аналізувати своє життя і будемо змінювати себе, тому що е, я хочу, е, щоб молодь вона змінювалася, щоб вона змінювала своє, своє відношення до тата та й мами, щоб, змін... щоб вона змінювала це відношення і починала цінувати батьків, поки вони є. Тому що батьки у нас, вони не вічні, вони не будуть з нами завжди. Колись прийде там момент, але сьогодні потрібно цінувати без своїх батьків, берегти, тому що вони єдині. Так, батьків не вибирають, я це розумію, у когось, можливо, мама там, ну, сильно строга, там, щось там, там не дозволяє, там, щось, або тато напроти, ну, дуже там строгий, ну, або там різні є ситуації. У кожного різні ситуації, але я хочу, щоб сьогодні ми з вами вчилися, знаєте, правильно вчиняти в цих ситуаціях, тому що всі ми попадаємо під якісь емоції, в цей емоційний стан, і можемо батькам грубити, да, от можемо іноді. І давайте ми з вами почитаємо те, що говорить Біблія, те, що нам говорить Бог в наше життя, і записуйте до Єфесян, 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 шостий розділ, з першого по третій вірш. І що нам говорить Біблія? Тобто Слово Боже, да? Воно нам говорить: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це є справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Знаєте, Біблія нам говорить, щоб ми слухалися своїх батьків. В чому, питаннячко до вас, до кожного. В чому заключається е, пошана до батьків? Давай почнемо. Ти ж хлопчик, треба ж уступити.
А їх не, це, не ображати, не ругати їх,
Ну, да, не ображати. Льоша?
Допомагати їм, допомагати там.
Допомагати, да.
От тебе щось попросили, там викинь мусор, не кажи там, а ні, викинь сама, я не хочу.
Допомагати, да, батькам, да, Ростик. Ну, це теж, да, ну, да, конечно. Не, про, да, ну, не провоцировать теж, да. В чому ще пошана заключається до батьків? Коли слухняність, да, коли тобі тато або мама говорять, да, от, не роби так. Ну, ну, не потрібно тобі от, дружити з цією дівчиною, або там, да, дівчина з дівчиною, або хлопець там дружить з якимось хлопцем, який поган, має поганий вплив. І батьки ж вони бачать більше, вони прожили набагато більше, ніж ми, і вони, да? Да, прислухуватися до батьків, да. І да, от, батьки вам радять, да, от, Юля, ну не робити цього, да, наприклад, там, або Влада, або Оля, да, от, або Русланка, ну, Аліна, да, от.
Мар'яна, от, ну, не, тобі не потрібно, наприклад, дружити з цією дівчиною, тому що, ну, вона на тебе погано буде впливати. І мама бачить, що ти починаєш вже не слухатися, ти починаєш виридувати, ти починаєш, ну, постійно, ну, маму там, так скажем, дратувати своїм, своєю поведінкою, так? Ну, ми, ми розум-, ви розумієте, про що я, так? І коли так вам батьки радять, то іноді нам кажуть, ну, здається, що вони нас не розуміють. У мене таке було. <laughs> Та вони мене не понімають вообще. Тобто, ну, я, яка прожила тоді сімнадцять років, і батьки, які по тридцять п'ять років прожили, ну, тобто, знаєте. От, і нам часто здається, що батьки нас не розуміють, коли вони нам щось радять, там, там кажуть, ну, не, тобі не потрібно дружити з цією дівчиною, тобі не потрібно дружити з цим хлопцем. Або коли починаються відносини в тринадцять років, ну, в чотирнадцять-п'ятнадцять, ну, у хлопця з дівчиною, іноді батьки проти, тому що вони розуміють наслідки. Да? І батьки нам же ж не бажають поганого, да? Що вони, о, щас, щас моя дочка там на, наделає ділов, ха-ха-ха, ура. Ну, то есть, <laughs> батьки ж не так, да? Ну, вони напроти, вони нас вгортають, вони нас, ну, намагаються захистити. Ну, але іноді ми впираємося і говоримо, я знаю, ну, ти мене не понімаєш, ти мене не понімаєш. Ну, знаєте, ні, батьки все розуміють. І, знаєте, в свій час мені було, ну, я не знаю, скільки мені було років, можливо, п'ятнадцять, можливо, шістнадцять. Був момент, коли я хотіла і піти гуляти. Ну, просто ввечері піти з молоддю. І я розуміла, що та, ну, я була впевнена, що я не буду піддаватися, якщо вони там, наприклад, там матюкаються, я була впевнена, що я не буду матюкатись, наприклад. Я була впевнена, що я там не буду вести себе так само, як і вони. От я була, ну, прям, ну, святою була так, я, ну, так вважала. Що... Але тато мені говорив, ні, Діано, ну, не можна, не можна. І він мені говорив по Біблії, він мені по Писанню говорив, що ті, хто ходять в темряві, ті вони спотикаються, ті вони, так скажімо, знаходять приключення, да, пригоди. І я тоді не розуміла, ну чому мені там не можна вийти, там, ну я ж там не буду, я ж не прийду там в дванадцять ночі, я, ну, там вийду там просто в центр з компанією, там, там трошки, ну, нормально. Але тато та мама, вони відчували, у них є відчуття. Я вам скажу по своєму дос-, ну, дос-, досвіді, я, е, коли в моє життя приходять такі важкі, наприклад, ну, там, або спокуси приходять, або рішення, я нам, ну, підходжу там до батьків, е, і я з ними раджусь. Чому? Тому що я знаю, що у них є відчуття, Бог їм дав оце відчуття, коли Ти обираєш, і вони відчувають, це призведе до яких наслідків. Вони знають, що буде далі, тому що колись вони, ну, колись їх не, ну, не поправляли. А сьогодні вони нас можуть ну, поправити, знаєте, і дати нам раду, тим паче наші батьки, вони в церкві, вони ходять до Господа. Ну, у кого ще не ходять батьки до церкви, вони, вони прийдуть, в свій час прийдуть через те, що сьогодні ти знаходишся в церкві. Знаєте, і до чого я? Біблія говорить, щоб ми слухалися, щоб ми були слухняні, слухняні з нашими батьками. Якщо мама тобі говорить, не йди ввечері гуляти, ну не треба. Значить, мама щось відчуває. Колись е, був момент, я все ж так рвалась, до мене була подруга, і я до неї з ночовками. Я була тоді в класі, мабуть, восьмий, сьомий, восьмий клас, і я, мене подружка гукає, ну, з, з ночівлею, я така думаю, та ну це всього ж ночовка, ну що там може произойти? Але мені батьки говорили, не потрібно, ну, не потрібно цього робити, тому що можуть бути наслідки. А я ж все вперлася, я хочу і все. Ображалася я, як ви думаєте? Ображалася, в мене були образи, я тоді не розуміла, чому вони мені, ну, там, дещо, ну, так скажімо, забороняють. На той момент вони мені заборон... ну, вони мені не, не дозволяли. Я тоді не ображала, ну, я ображалась, думаю, ну чому так, ну, чому, чому, ну, чому інші там, інших відпускають, мене не відпускають. Знаєте, сьогодні мені двадцять один, і я дуже вдячна батькам, що вони мене не відпускали. Я б не знаю, ну, де б я була, якби батьки, ну, мені, мене не, як буде на українському, не, ну, ограждали. Відгорожували мене від, від усіх, тому що вони розуміли, що ця подружка, вона погано на мене буде впливати, що сьогодні я попрошусь на ночівлю, завтра на дві, післязавтра я вже буду там, вже в мене і відносини можуть бути. Тобто, розумієте, що е, гріх, він завжди лежить біля, ну, е, у порога, знаєте, ну, біля дверей твоїх, біля дверей твого життя. Він завжди, він отут лежить. І тобі тільки потрібно відкрити оці двері, і він зайде. Знаєте, і батьки нам, ну, дають раду, вони як наші янголи, знаєте, вони нас, їм складно. Я вчора слухала проповідь, і <laughs> от мені, ну, мені так сподобалось, як він каже, е, пастор там казав, що от батькам важко з дітьми. Чому? Тому що Діти не завжди слухають, діти завжди вчиняють. Діти, да, те, що я там, там казала, що вони вважають, що батьки не розуміють. Чому? Тому що діти так от думають, знаєте. Я скажу, що, щоб ми все-таки слухались батьків, щоб ми е, не засмучували їхні серця. Уявіть себе на місці батька та матері, да? У вас є дитина, ви там для своєї дитини там і шоколадки, там, просто там на ігрушки, та пошли, да, без проблем, в аквапарк поїхали, в Карпати, там, куди там ще, куклу купить, там, купить там щось солоденьке тобі захотілося, і, ну, і ти купляєш своїй дитині, да, а подяки від тебе, ну, від твоєї дитини тобі взагалі нуль. Знаєте, і коли батьки, а батьки вилажуються, викладаються, в батьки, вони жертвують собою. Вони собою жертвують, поки діти не вийдуть заміж, не женяться, от тоді батьки <laughs> заживуть. Я це, ну, це реально так і є. Тому що все життя батьки все віддають вам. Е, у мене тато не буде, ну, ми там щось там, залишилось там пельмені там, там сколькось там, а нас троє в сім'ї, я, Даніл і Ліза. І ми тата спрашуємо, ти будеш пельмені, бо там їх мало. Ну, знаєте, що тато скаже? Їжте, я не буду пельмені, навіть якщо він буде голодний, розумієте? І це так, і це, і це так кожен, кожен батько і кожна мама, розумієте? Це тільки приклад про пельмені, <laughs> знаєте? А скільки таких от батьки собі не, не купляють одяг, купляють вам. Батьки там собі там десь щось, ну, вони працюють на тих роботах зранку до вечора, до ночі. Знаєте, ми там кажемо, там, да, є, нам мало внимання там батьки уділяють. Ну, тому що батьки хочуть, щоб у нас був телефон класний. Ми ж всі хочемо айфони собі, да? Всі хочемо, щоб батьки нам купили там і джинси класні, щоб ми одягалися класно. І ми ще требуємо, да, від батьків, чому ти мені мало там уваги приділяєш. Да? Тобто ми напроти повинні підтримувати наших батьків. Не ранити їх, не робити їм боляче, шанувати наших батьків, допомагати в домі. Якщо мама, вона на роботі цілий день, ти в школі, ну, приходиш раніше, прибери в домі, прибери, мамі буде вже, ну, ну, їй буде легше, їй буде приємно. В цьому є пошана до мами? Є, тому що вона відчуває, що вона не одна в домі, яка там постійно прибирає, тільки вона убрала, ти пройшлась там, носки розкидала, свої штани там розкидала, там шукала, що одіть, все опять, вся комната в вещах. Тобто, ну, розумієте, що пошана повинна бути у батьків. Ніколи не звинувачуйте своїх батьків. Ніколи. Батьки – це наші янголи, які нас, які нас годують, які нас одягають, які нас захищають. Тому слухайте своїх батьків, завжди радьтеся з ними, тому що, я ж кажу, вони прожили, як, як мінімум, із того, із того списку вони прожили набагато більше, ніж ми. Цінуйте своїх батьків, говоріть їм частіше, як ви їх любите, обіймайте. Я тата і маму часто обіймаю. Ми з татом, навіть я тата більше обіймаю, чим маму. Не знаю, що так, ну, виходить, ну, не знаю, ну, от, ну, якось так вийшло. <laughs> От. І ми чуть ли не, чуть ли не кожного дня, ми, ну, там, він мене обіймає, я його там обіймаю, ну, там, ну, я кажу там своїм, своїм батькам, ми там їдемо там кудись. І я кажу, ну, у нас просто прикол є, і я коли кажу, пап, ну, він каже, денег нема. <laughs> Ну, то есть він думає, що я буду денег просити. Ну, так, це, це, це просто наш жарт. І я така е, кажу, та ні, кажу, я тебе люблю. Він, ну, це, і Даніло, ну, возле мене, а я що, типу, ми, ну, типу, ми тебе всі любимо, ну, то есть, ну, і, і тата, і маму. Знаєте, от коли ти зізнаєшся батькам в коханні, як ти їх кохаєш, як ти їх любиш, як ти цінуєш, для твоїх батьків немає нічого дорожчого. Їм не потрібні ніякі машини, там, гроші. Ну, якщо ми рівняємо, так, ну, цінність, ну, воно все тліє на фоні, коли ти зізнаєшся своїм батькам, як, як вони тобі, ну, до, як вони тобі дорожчі. Знаєте, вони тобі зізна... Ну, да? Ви щось хотіли? Да. Мар'янка, е, Анжела, я знаю, пішла домой, а Мар'яна, ну, да, а Мар'янка вийшла десь. Ну, вона як, і і не було, ну, вона прийшла, ушла Анжела, і потім Мар'яна пішла. Може, теж домой побіжала? Да. Нічого страшного. І розумієте, коли ти говориш своїм батькам дякую, коли ти говориш дякую за те, що ти, ну, ви мене, ну, там, родили, да, дякую за те, що ви там подарували мені життя, дякую за те, що, ну, ви там, там, ти там, куп, там папі, да, або мамі, ти там купуєш мені завжди, ти намагаєшся, все, для батьків більшого не треба. От розумієте, коли ти вдячний своїм батькам за те, що, ну, вони, поки ти поруч з батьками, дякуй їм, кажи їм, як ти їх любиш, тому що колись ти вийдеш заміж або женишся, ти вже не так будеш частіше бачити своїх батьків, і ти будеш сумувати за ними, і будеш думати, чому я тоді раніше мало обіймав там тато або тата, або маму, там, розумієте? От цініть своїх батьків, вони у вас одні, у вас більше не буде батьків. У вас одна мама, один тато, якщо, ну, у тебе в сім'ї тільки мама, ну, тобто нема тата, або напроти, і ще більше ці, ну, цінуй. Ну, тому що, да, Льошка?
Є батьки рідні, вони одні на все життя. Так що, якщо ви їх потеряєте, то тоді У вас будуть батьки, але вони будуть не рідні. Вони будуть, от ваші батьки, наприклад, вас шанували, а, а ці не будуть.
Так, класна думка. Я теж хочу сказати, що е, відносини. Не потрібно нам руйнувати відносини з батьками. У вас було таке в житті, коли от ви, от вам там мама там, або тато, ви там, зараз я сформую правильно, ну от, ви вчинили не так, як говорив, говорили вам батьки, у тебе на, на душі таке от непри, неприємно. От ти розумієш, ти, ну, ти вчиняв, вчинив по-своєму, в тебе от на душі от така от, ну от, <laughs> а? Та ні, таке от, а? Ну таке, просто в мене є вираз, але я не хочу, ну, тобто, ну таке неприємно, таке, ти розумієш, що от, ну, <laughs> да, ви поняли, да? Да. Ну, таке от какашка в тебе на душе. От знаєте, от ти розумієш, що, ну, <clears throat> було у вас таке? У мене таке, ні? Святі? <laughs> А в мене таке було, коли от попросила мене мама щось зробити, я не зробила. І потім мене совість. О, совість, вона мене мучає. <laughs> Да, совість, вона мене мучає. От, і вона мені не дає спокою, знаєте. Цінуйте своїх батьків, бережіть їх, вони у вас одні. І ще раз я прочитаю. Шан, е, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, це першу заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Знаєте, е, більшість благословень, які Бог тобі дасть, Він тобі дасть через слухняність до твоїх батьків. От, тому що Богу дуже приємно, коли ти шануєш своїх батьків, коли ти їм дякуєш, коли ти е, не перемовляєшся з ними. Ну, не так, коли тобі мама слова, ти їй десять, тобі мама два слова, ти їй двадцять слів. Ще раз звернулася і хлопнула дверима. Тобто не так повинно бути. Бог не буде таке благословляти. Напроти, якщо ти мама слова, то ти нуль повинен. Тобто потрібно себе привчати, ну, до шани, потрібно себе привчати, ну, свій язик тримати іноді за зубами, тому що навіть у мене іноді таке буває, що мені мама слова, я їй ще й прикусю, а потім думаю, ну що я роблю? Ну, Бог же це, ну, ну, це не благословляє, знаєте, і мене, мене засуджує це часто. Ну, от коли потрібно, ем, знаєте, от Е, я забула слово. <laughs> Потрібно аналізувати, аналізувати себе. Кожне, кожен свій, кожен, кожен свою дію по відношенню до своїх батьків. Потрібно іноді собі ротика, ну, закривати, коли мама тебе ругає, по факту, ну реально, ну, ти розумієш, що ну, начудив або начудила, то приймай це, ну, змиряйся з цим, приймай це, змінюйся, хвилиночку, змінюйся, ну, а не потрібно ще мамі там доказувати, ну, ось це Бог благословляє, і потім ти, коли змиришся, твої відносини з батьками, вони будуть на високому рівні. І це благословіння, коли у тебе все добре з батьками. Я навіть боюсь уявити, якщо, ну, якби у мене були погані відносини з батьками, для мене це, мабуть, найгірше. Ну, тобто, я потім не живу, коли ми дуже рідко, але буває, ну, коли там я попадаю, там, <laughs> і тато там на мене там кричить, там, ну, робить мені зауваження, і я розумію, що, ну, щось вообще, ну, і в цей момент, да, коли батьки там кричать, ну, ти розумієш, що ти їх зараз не любиш. <laughs> Ну, тобто, ну, реально, коли вони тобі на тебе там цей, там, там кричать, там, або дай ремень, да, там, ну, <laughs> ну, наприклад, або там, да, ну, і то ти ж до мами не біжиш, мама, я тебе люблю, ну, ну, там щиро, да, там, як я тебе там це, ну, то есть, ти хочеш сказати, ну, там, да, ти, ну, сам хочеш ремень взяти, да, ну, тобто, ну, тоб, ну, тебе, ну, ну, це приклад. Вот. І коли мама на тебе там кричить, там ругає, тобі робить там зауваження, то та ти маму зараз не любиш. Да? Тобто зараз мама як баба Яга якась, да? Ну, така от, ну, страшна, яка хоче тебе ай-яй-яй. То есть, ну. Але мама права. Мама права. Вчіться просити пробачення у батьків. Шанувати. Знаєте, або коли тато, да, там, ругає, там, ай-яй-яй, там, Діана, там, як ти там, ну, ну, а мені ж все ж хочеться, та ти, пап, не понімаєш. <laughs> А папа такий каже, я не понімаю. <laughs> Ну, тобто, розумієте, ну, тобто, мені просто один раз папа сказав, сильно виросла чи що? <laughs> Ну, то есть, я тоді поняла, що не можна, не, ну, не, не переговарюйте з батьками. Це не, це не є гарно, це не є, батькам це робить боляче. Ну, якщо, навіть якщо, ну, от розумієте, навіть якщо ви розумієте, що, що ви праві, все одно, якщо ви ще й змиритесь, ну, з цим, ну, тобто, якщо ви Попросите пробачення за те, що ви не робили. Бог це іще благословить, і у вас іще стануть міцніші відносини, розумієте? Бог благословить. Тому цінуйте своїх батьків, тримайте своїх батьків біля себе. Не, не потрібно від них зараз тікати, там, ой, то поскоріше би я в город уже поїхав, там, ну, учитися подальше від батьків. Потім ви будете жалкувати. Напроти, будьте зараз, цінуйте своїх батьків, кажіть, як ви любите їх. Амінь? Амінь. На цьому я все. Ви, ви щось для себе взяли?
Багато.
Да? А ну, що ви для себе взяли? Потрішечки. Да.
Що треба любити.
Да, да. Да, Льоша.
Ми повинні допомагати, поважати наших батьків, бо батьки, вони наші ангели.
Да. Да, цінувати. Берегти своїх батьків, тому що більше в нас батьків не буде. Бог нам дав тільки одних. Амінь. І зараз е, я хочу, щоб ми помолилися молитвою каяття. Е, кожен з нас якось неправильно вчиняв по відношенню до батьків, вірно? Ну, було ж таке. Було ж таке, коли ми то перемовлялися, коли ми ображалися, коли ми батьків ображали, маму ображали або тата ображали. І, е, знаєте, я хочу, щоб ми більше цього, ну, не робили. Якщо навіть і з'являлася ця емоція, знаєте, щоб ми вчилися контролювати цей негатив, щоб ми вчилися стримувати свої вуста, щоб ми вчилися поважати своїх батьків. Якщо тебе просять твої батьки про щось, то зроби це, їм це буде приємно. Давайте встанемо на свої ноги. Я зараз е, закликаю людей на, сюди, на це місце, е, молитися молитвою каяття. Ті, хто побачив себе, коли вони неправильно до своїх батьків відносились, ті, хто, знаєте, коли грубив батькам, коли недооцінював своїх батьків, ті, хто ображалися на своїх батьків, знаєте. Класно, що є люди, які це розуміють, які виходять, тому що зараз це ми будемо, це молитва каяття, ми будемо просити у Бога пробачення за це. Амінь. Помолимось. Повторюйте за мною. Великий Батько,
Великий батько, я прошу тебе, пробач
я прошу Тебе, пробач мене за всі мої гріхи,
за всі мої,
за всі неправильні дії, слова, які я вчиняв або вчиняла
за всі неправильні які я вчиняв
по відношенню до своїх батьків.
по відношенню
Пробач мене. Допоможи мені бути на Твоєму шляху, тримати свої емоції, цінувати своїх батьків. Навчи мене цьому. Дякую Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа молились Тобі. Амінь. Слава і хвала Тобі, великий Батько, я Тобі дякую за цих людей, які сьогодні розуміють, що де вони вчиняли неправильно по відношенню до батьків. Пробач, великий Бог, всіх нас сьогодні, тому що кожен з нас десь ем, помиляється, кожен з нас е, вчиняє неправильно перед Твоїм лицем. Але я прошу Тебе, пробач нас, великий Батько, пробач кожного з нас. Допоможи нам цінувати своїх батьків, любити, великий Батько, їх щиро, не ніколи на них не ображатися, а бути підтримкою для своїх батьків. Хвала і слава Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа ми молилися Тобі. Амінь. Все. На цьому наше служіння підходить до кінця. Е, зустрінемось на домашніх групах. Поділитеся словом, яке ви сьогодні для себе отримали. Є у нас, е, нема, да, сьогодні на служінні тих, у кого дні народження. Тому на цій прекрасній ноті ми закінчуємо наше служіння. До зустрічі на слідуще, на слідущу суботу. Я всіх вас чекаю. Амінь. Давайте Богу воздамо славу за наше служіння. Все, гарного всім дня.